Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Audi A4 2005 року. Це вже у нас рестайлінг йде. S-Line оригінальний. Автомобіль в дуже збереженому стані, на класних дисках оригінальних 16 радіусу. Автомобіль без зауважень, на 2-літровому надійному дизельному двигуні, саме надійний у цій лінійці. Автомобіль у нас на механічній коробці перемикання передач, що свідчить про економію топлива. Розхід пального 4-5 літрів по місту. Ось такий у нас стан водійського сидіння, стан пасажирського, рычаг перемикання передач, двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа з екраном та навігацією, 299 тисяч кілометрів пробігу та стан руля збережений по сій день. Ось такий у нас стан дверної карти. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд у нас дуже просторний, так як кузов універсал, можна їх розкинути та в прямому сенсі спати у цій машині. Класна тачка, котру я раджу приїхати та побачити в місто Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Приїжджайте, потестимо на тест-драйв. Автомобіль можна купити як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.